Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в епіцентрі апокаліпсису, і про це потрібно говорити, тому що Біблія про це говорить, і все, що там написано в останній книзі, збувається. І сьогодні ми живемо в часи п'ятої печатки. Тобто тоді, коли зростає переслідування християн, якщо декілька десятків років тому таких країн було декілька десятків, там 45, то зараз уже більше сотні країн, там, де переслідують відкрито або <laughs> обмежують якийсь спосіб християн. І Біблія говорить, що голос мучеників, він дійде до Бога і відкриється шоста печатка, тобто буде Божий суд за те, що відбувається. І після відкриття шостої печатки страшного катаклізму, коли люди, скоріш за все, почнуть війну, таку, що вона потрясе всю землю, Біблія говорить, що ще будуть сім труб апокаліпсису, і, наприклад, при шостій трубі загине третина людства. Також Біблія говорить, що є п'ять вершників апокаліпсису, і перший вершник це брехня. І за брехнею йде війна. І сьогодні ми бачимо, що таке є брехня. Ті, хто вірять у брехню, служать їй, приходить війна. І за війною йде далі мамона. І ми бачимо, що руйнування економіки сьогодні катастрофічне завдяки війні, і далі смерть. Ось, тобто це збувається, про що говорить Біблія, смерть і пекло. І сьогодні багато людей живуть реально в пеклі, ті, які знаходяться під обстрілами. Ну, <laughs> наприклад, сьогодні Київ теж атакували з самого ранку, були вибухи. І що ми можемо в цій ситуації робити? Чи можемо якось <laughs> відкласти ці труби, коли будуть падати астероїди, коли загине дуже багато людей через те, що люди роблять? Звісно, і вихід – це проповідувати. І сьогодні є можливість це робити в інтернеті, так що приєднуйтесь, долучайтесь, починайте проповідувати, щоб більше людей спасалось, і щоб ці події вони відкладались.